Друзі, ось це наш будинок ззовні. Подивіться, поруч маємо таку невеличку зону. Тут е, нові будинки, як ви бачите, повсюди дуже гарна локалізація, і по ось цій дорозі ми можемо вийти на головне пасео. Це буквально три хвилини. Будинок новий, дві тисячі сьомий рік. Подивіться, який великий під'їзд. Все зроблено добре і одразу видно, що все нове. Ціна сто тридцять дев'ять тисяч п'ятсот за сто п'ять квадратів. Тут три спальні та два санвузли. При вхідній зоні ми бачимо ось таку першу спальню. Вона зроблена так як під кабінет. Маємо вмонтовані шафи, маємо тут власне патіо, покажемо вам пізніше. Одразу скажу, що по ремонту непогано і мені подобається, що дуже високі стелі в цій квартирі. Ми заходимо в залу, маємо диван, стіл, також гарнітура під телевізор. Вікно в нас виходить на вулицю, це перший поверх. І поїхали далі. Маємо кондиціонування по всій квартирі, все працює. Далі по коридору ми бачимо власне патіо. Воно велике, близько п'ятнадцяти, можливо сімнадцяти квадратів. Непоганий додаток до цієї квартири. Можемо тут сушити речі, в принципі, що ми захочемо. Наступна спальня. Тут ми маємо два односпальних ліжка, тумбочку і навпроти вмонтовані шафи. Ось така у нас спальня, вікно, яке виходить також на наше патіо. Поїхали далі. Маємо перший санвузол, їх тут два. Маємо душову кабіну, унітаз, біде, умивальник, дзеркало. Подивіться, зроблено все добре, без якихось проблем. Навпроти ми маємо також ще один санвузол. Тут же ми маємо ванну, умивальник, унітаз і поруч маємо спальню. Це основна спальня, тут двохспальне ліжко, навпроти маємо вмонтовані шафи, так, і якусь невелику тумбочку для речей і кухня. Дуже велика кухня, що мені подобається, багато простору, маємо нові гарнітури та багато робочого місця.